Спрячьте оружие.
Да я сейчас тебя застрелю.
Ось так розпочався діалог даїшників із водієм коштовного авто о 12:30 ночі 28 лютого. Інспектори Олександр Шиденко та Дмитро Красуцький тієї ночі зупиняли підозрілі машини, звернули увагу на недешеве БМВ, мовляв, такі часто крадуть. На прохання працівників ДАІ водій не зупинився. За 3,5 кілометри його наздогнали.
Водій вів себе неадекватно. На вимогу пред'явити документи відкрив бардачок автомобіля та дістав оттуда предмет, схожий на зброю, на пістолет Макарова. Передьоргнув його та направив в бік мого напарника.
Спрячь пистолет. Спрячь пистолет.
Олександр Шиденко розповідає, за 7 років роботи йому погрожували зброєю вперше.
В серці трохи похололо. За законом міг на враження. Чому я в нього не вистрелив, я скажу, хоча мав на це всі законні підстави. Скажу так, він в першу чергу син, батько.
С машины, я говорю, вышел. С машины. С машины, я говорю, быстро.
Але й цього п'яний суддя не злякався, говорив правоохоронцям, заплатити штраф для нього не проблема.
Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу 3400 штраф. Или максимум 5100 или сколько там.
А ще хизувався, мовляв, дуже добре знає прокурора Києва.
Юлдашев – это мой хороший друг, прокурор города Киева.
Ну и шо?
Юлдашев.
Ну.
Ну, а что узнаете завтра?
Натомість у прокуратурі столиці запевняють, таких друзів у їхнього керівника немає.
Інформація про те, що суддя Оберемко перебуває у дружніх стосунках з прокурором міста Києва Юлдашева, не відповідає дійсності.
Прокуратура розпочала кримінальні провадження стосовно скандального судді за трьома статтями Кримінального кодексу: погроза правоохоронцеві, погроза вбивства і хуліганство. Щоправда, зізнаються, відсторонити суддю від роботи не так вже й просто через імунітет.
По-перше, генеральний прокурор або його заступник повідомляє про підозру судді. Це по-перше. А по-друге, генеральний прокурор звертається до Верховної Ради України про відсторонення судді від посади.
Повідомлення про підозру суддя отримає вже найближчим часом, запевняють у прокуратурі. Нині з'ясовують, яким саме пістолетом він погрожував інспекторам. Адже на місці злочину зброю не вилучили, бо після того, як суддю опитала слідчо-оперативна група, Владислав Оберемко просто втік. Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев, 5 канал.